Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я вам покажу, як готую ось таку смачну слабосолену рибу у фруктовому соусі. Це солена риба з ароматом самих ягід. Не смак, а саме аромат. Це неймовірно. А допоки я розповідатиму вам рецепт, як приготувати таку рибу, ви обов'язково підпишіться на канал, покладіть вподобайку цьому відео та напишіть коментар. До початку приготуємо маринад, в якому будемо маринувати нашу рибу. Для цього нам потрібно лісові ягоди, ви можете використовувати ті, які вам подобаються, будь-які. Порічки ідеально підійдуть, малина, лохина, ожина, все що завгодно. Я використовую лохину, ожину, ягоди попередньо помила, малинове пюре, додам також малини для кислоти, надасть гарну кислинку цьому соусу. Далі нам потрібно приблизно м, пів столової ложки цукру і столову ложку солі. Далі цю суміш перебиваю блендером до однорідної маси. Ось такий маринад повинен утворитись. Беру шматок риби, забираю зайву вологу рушником паперовим. Беремо ємність, в якій будемо маринувати нашу рибу. Викладаю частину соусу на дно, щоб риба добре промаринувалась і знизу, і зверху. Зверху на цей соус викладаю рибу та щедро зверху поливаю маринадом. Нам потрібно, щоб риба повністю покрила, щоб маринад покрив рибу повністю з усіх боків. Добре занурюємо рибу з усіх боків до маринаду. Накриваю кришкою та відправляю в холодильник на двадцять чотири години. І ось риба простояла добу в холодильнику. Витягну рукавички і можемо діставати нашу рибу з маринаду. Щищаю весь маринад та промию під проточною водою холодною. Зайву вологу приберу рушником паперовим. І зараз будемо її нарізати. Ви тільки подивіться, яка вона гарна. Подивіться на цю красу. Обов'язково нарізаємо гострим ножем.
Ви бачите, яка краса? Зараз скуштую і скажу вам, яке вона на смак. Який приємний аромат, не смак, а саме аромат фруктів, фруктовий. Дослівно описати смак практично неможливо, тому що це треба скуштувати і відчути цей смак. Слабосолений лосось, слабосолена риба в поєднанні з фруктовим ароматом. Це дуже і дуже смачно. Я просто в захваті. Надіюсь, моє відео було для вас корисним. Я вам дякую за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь та до скорих зустрічей. Нехай щастить!